Дарій, Максим, ходіть до мене. Сьогодні ідемо в супермаркет. Давайте мені ручки, тут багато машин.
Ура! Я хочу в Ашан.
А я хочу картоплю фрі.
Можна я буду йти сам?
Можна йти біля мами.
Добре. Ідемо біля мами. Ідемо разом.
Тікати не можна, щоб не загубитися.
Стій. Чекай, Максим. Стій. Максим. Макс, де ти?
Максим! Де ти?
Хочу з шоколадом. Мама. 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 Де ти? Нема мами.
Привіт, що сталося?
Нема мами. Загубив маму.
Треба допомога.
Так. Поможи.
Алло, покличте охорону, дитина загубилася.
Привіт. Ти загубився?
Так.
Як тебе звати?
Максим.
З ким ти тут був?
З мамою. І з братиком.
Як звати твою маму?
Галя. Мама Галя.
Зараз пошукаємо. Загубився хлопчик Максим. Прохання маму Галю підійти до кондитерської вітрини. Хлопчик Максим чекає на маму Галю.
Максим, синочок, знайшла тебе. Я така рада, що з тобою все добре. Дякую вам за допомогу.
Тікати не можна, щоб не загубитися. Загубитися дуже страшно і сумно і тобі, і твоїй мамі з татом. Коли гуляєте там, де багато людей, тримайтеся разом. Давай подивимося, як можна було зробити краще.
Мама, стій.
Що?
Ходи туди.
Добре, пішли.
Можна, будь ласка, з шоколадом.
А мені рожевий полуничний.
Добре. Доброго дня, дайте, будь ласка, два, один з шоколадом і один полуничний. Дякую.
Смачно.
Мамо, давай підемо подивимося на іграшки.
Добре, ідемо разом.
Клас.
Вау! Класно. Мамо, ходи туди.
Добре, Дарій, ти готовий йти?
Ні. Не готовий. Ще чуть-чуть.
Окей, тоді ми зачекаємо трошки.
Я готовий йти. Пішли.
Ідемо разом.
Я люблю рибу.
Я теж люблю дивитися на рибу. Постав вподобайку нашому відео.
І підпишись на наш канал. Дякуємо за перегляд.
До зустрічі!